Чудово. Все вдалося.
Чудово, ти серйозно?
Так. Так. Москва вперше вирішила діяти відкрито. Вони більше не прикидаються культурними. Вони діють брудно і голосно, залякують.
Вони намагалися не залякати, а убити нас.
Не нас, не нас, Європу. Тепер кожен журналіст, редактор або навіть чиновник, коли захоче написати будь-що проти Кремля, проти Хрущова, він буде знати, що так просто їм це не вдасться, і що ніякі двері, ніяка охорона їх більше не врятує. Їм потрібно прибрати мене до оголошення вироку, бо інакше буде вже просто пізно.
І що в цьому чудового, поясни?
Після страху наступає лють, відраза, ізгої, кінець їх респектабельності, нерукопожатність до навіки.
Тобто ти вже змирився. Вирок підписано, тебе вб'ють, і це нормально?
Ти знала, на що ти підписуєшся.
Припини.
Що припинити?
Цю маячню, цю позу мученика. Хочеш вийти з гри як герой, померти, щоб запам'ятали? Чесно скажи.
Почалося. Я казав тобі мільйон разів, що це війна, на війні бувають жертви. Ти ж солдат!
Я не солдат, я твоя дружина. Я бачу, як ти перетворюєш себе на символ. Не хочеш жити, хочеш лишатися іменем, хочеш стати поруч із Бандерою. Не забагато жертв.
Не смій так казати! Не смій! Це тебе просто, напевно, від... Ти не в собі від стресу.
Це я якраз у собі, це ти не в собі, бо сам себе жалієш. Думаєш, це я боюся? Ні, я просто не бачу, де той чоловік, за яким я пішла через палаючу Європу. Тоді була війна, але ти йшов битися, не гинути.
Ось він, ось цей чоловік перед тобою. Все інше ти собі просто нафантазувала. Я не зобов'язаний бути тим.
Зобов'язаний! Ще як зобов'язаний! Ти більше, ніж ти сам. Може, ти цього і не бачиш, але ти взяв на себе відповідальність бути тим, за ким ідуть, з кого беруть приклад. Ти не маєш права бути слабким, навіть якщо дуже хочеться. В тебе вірять. І я повірила. Пішла за тобою, втративши все.
А я не втратив.
Ярослав, мені 67. Я відмовилася від дітей. Я хотіла дітей, але не з цим життям, не з усім цим. У нас навіть дому свого ніколи не було. Свого кута.
Ти просто сердишся, бо я не відповідаю твоїм уявленням про себе.
Ти справді думаєш, що це так?